На гражданці розказують, що от десантники, вони там відбиті на голову. Ну, це так, напевно, смішно звучить, але так завжди боялися їх. 5:30 ранку, якщо я не помиляюся, приїжджає командир батальйону. Без крику, без нічого, просто піднімає всіх, спокійно пояснює, що хлопці, почалася війна. По тобі стріляють, ти стріляєш і приходиться вбивати. Не той страх, який ви собі уявляєте, а той страх, що ви не можете допомогти. Називають мене Крупний, це є мій позивний. Він до мене, скажімо так, прилип ще з учебки, коли я навчався на навідника крупнокаліберного кулемету, і так хлопці мене прозвали. Так воно і до мене прилипло, так лишилося. Ну, почнемо з далекого 2004 року, коли я відслужив срочну службу в цій же ж бригаді 80-й. Можна так сказати, що за весь час цього часу, хоч в мене перерви були, я не зраджував ні разу цій бригаді. Там теж в мене був перший мій контракт підписаний. Хотів я тоді, готувався на Косово в миротворчій місії. Ну, не склалося, бувало, там часи були трошки тяжкі з тим всім. Ну, так мені оця армія, вона сподобалася. В подальшому захотілося трошки мирного часу, сім'я, діти, трошки відволікся від того до моменту, коли вже почався Майдан, коли почалася анексія Криму, окупація Донбасу. Ну і от тоді по мобілізації, правда, на той час я чому попав в 15-му році по мобілізації, бо на той момент, коли це все почалося, я був за кордоном, я довго не зміг там сидіти, я вернувся і пішов по мобілізації. І знов таки я знов попав в свою рідну бригаду, в свій рідний батальйон. І з того моменту я знову продовжив свою службу, скажімо так, в бригаді. На гражданці розказують, що от десантники, вони там відбиті на голову. Ну, це так, напевно, смішно звучить, але так завжди боялися їх. І коли я попав, я побачив різницю між звичайними солдатами і тим, от, якою сім'єю є десант. Як би тут не було тяжко, що в навчанні, що по службі, але відношення зовсім інше. І от тому я оце перший раз як попробував, то, як кажуть, як наркоман, вже злізти з того не вийде. 5:30 ранку, якщо я не помиляюся, приїжджає командир батальйону, Без крику, без нічого, просто піднімає всіх, спокійно пояснює, що хлопці, почалася війна, нам треба зараз щось думати, рухатися далі, без крику, без паніки, щоб не було того, що там зразу почали бігати, не знати, що робити. Ну, тобто, от наскільки в нього підхід до цього був такий цікавий. Все, ми зібралися, хоча ми до кінця не розуміли цього. Ми думали, що це, скоріше всього, якесь, можливо, бойове навчання. Таке можливо. Ми так думали, тому що у нас був в казармі, там і телевізор був. Ми включили, дивилися якісь новини, тобто і на той момент навіть по телебаченню ще нічого не було. І навіть в інтернеті ще нічого не було. Вже коли ми вже погрузилися в машини, коли ми вже виїхали на сам полігон, бо в нас там основна техніка стояла, і от тоді вже в інтернеті почали появлятися вже перші кадри. Ми не до кінця усвідомлювали, що це реально війна. Тобто от організм не міг переналаштуватися просто. Фізично не міг. Хоча ти бачив це, ти розумів це, але ще десь от воно всередині тобі сидить, і ти думаєш, ні, це не може бути, це щось, ну не знаю, напевно, смішно звучить, напевно, якась гра. Ну так здавалося на той момент. Потім вже вибору не було, і воно вже пішло вже своєю течією далі. Ми видвинулися до нашого батальйону вже в Вознесенськ.
Що там відбувалося?
В Вознесенську, ну, спочатку нам треба було розміститися. Ми розмістилися, знайшли місця, де можна укрити свій особовий склад і в подальшому де працювати. І от це, напевно, це місце, де в мене підрозділ, який має напрямок міномети, тобто стріляти з мінометів, то там ми були як піхота. Тобто доцільності стріляти міномети не було, ми обороняли місто. І вже коли колона зайшла, колона пішла до міста, коли почалося, один із тих моментів, коли ми зустрічали їхню піхоту, яка розсипалася тої всієї колони, яка вона могла зайти в місто з любого місця. От то єдине місце, де в мене підрозділ реально тоді був як піхота. Але контакт в нас був, було пару солдат їхніх, які проходили, один вийшов конкретно на нас. От чим він спалився, <laughs> це, напевно, таке смішне було, що в нього це, як ми називаємо котілок, це каска желізна їхня на голові, от він дуже тим спалився. Бо не дуже видно, коли тим більше сонце є на вулиці, не дуже видно, що це за солдат іде, а тим більше там трошки хаос був. І тероборона, і ми, і оце все, там ніхто не знав конкретно, що робити. І от тим він спалився. Що коли його спитали, стій, хто ти є, він, піднімаючи очі, бачить військових, не своїх, і він розуміє, що все, і він починає відкривати вогонь.
Ми по ньому стріляли недовго, він забіг в двори. Ми, чесно кажучи, думали, що по ньому і не попали спочатку. Ні, він далеко не забіг, десь через метрів 150 ми його знайшли, він вже був неживий на той момент. Оце був перший контакт. Ти вже усвідомив на всі 1000%, що це вже не забавки, що це вже все. По тобі стріляють, ти стріляєш, і приходиться вбивати. Ну, вже якось так. Ми після Вознесенська, ми поїхали, це був Трудолюбівка, цей напрямок Апостолове, працювали на Трудолюбівці. І теж був цікавий момент, коли я вроді би є мінометником, а командир каже, нам тут дають велику гаубицю. Я знаю, каже, він вже тоді якраз вийшов на той момент вже з госпіталя, він вилікувався.
Відновити наведення!
Він каже до мене, що ти справишся з тим, я знаю, що ти зможеш з нею працювати, часу у нас на навчання нема, але нам треба з нею працювати. І в цей момент, коли ми стріляли по Трудолюбівці і, в принципі, знали, що опиту у нас дуже мало, я, як би воно смішно не було, навчався по Ютубі, по відеороликам, шукав книжки, вичитував. Ми є мінометники. Тобто у нас це міну кинув, вона вилетіла. Це є гаубиця, яка досить тяжка, і для неї великий транспорт треба, щоб її перевозити, і розрахунок більший. Одне із завдань, яке в нас було, це був попередньо, за інформацією, склад БК їхній, він був за селом. Тобто Трудолюбівка, то було за ним. Великий такий ангар, як сьогодні пам'ятаю. Потім вже після того, як ми по ньому відпрацювали досить багато, то вже казали, що був там підбитий танк БТР. По особовому складу не можу сказати, що було по цей, і БК. Цей потім ангар буквально за пару годин згорів. Ми в Бахмуті були за цю повномасштабну війну 3 рази. Це перший раз, коли ми працювали на Соледарі, Соледарський напрямок, тоді Бахмут ще був наш. Ну, то Бахмутський напрямок. То перший раз, другий раз. Це після Богородичного, перед Харківською операцією, ми туди поверталися, бо вони вже почали підтискати до Бахмуту. Ми тоді допомагали в відбитті їхніх атак. Це був другий раз. І о третій раз це вже Бахмут зараз, коли ми вже втримували його саме місто. Типу, таким чином. Я особисто в самому Бахмуті участі вже не приймав. Я вже на цей момент стояв на посаді головного сержанта штурмової роти.
У мене була задача підготувати хлопців щодо штурму, щодо оборони. Тобто конкретно, як штурмувати, як поводитися себе, якими групами, як орієнтуватися на місцевості і так далі. Тобто я вже більше стояв на такій посаді, як інструктора в роті. Я українець, це є моя земля, я, як би не було, я ні на що не поміняю це все. Це є перше. Друге, це моя сім'я, діти, хоча вони зараз не в Україні знаходяться, ну, але. І то, що допомагати хлопцям триматися в армії, ну, а хто як не я? Хтось їм має пояснити, розказати. Якщо людина на такій посаді стоїть без опиту любого характеру, що вона зможе навчити подальшому молодіж? Нічому не зможе. Тому мусить бути. І, ну, я скажу так, якщо я зараз, наприклад, це лишу, хоча в мене є можливість звільнитися, якщо я це лишу, от хто прийде на моє місце? Чи зможе він цим справитися? Я вже не можу, я вже прив'язався до цього батальйону, я прив'язався до цих хлопців, я інакше не можу, на жаль. Що зараз, навіть якщо війна закінчиться, я вже проривати не буду, вже буду добивати до кінця. Хочу додати, напевно, для всіх в нашій країні, що не той страх, який ви собі уявляєте, а той страх, що ви не можете допомогти. На жаль.